Дякую.
Так, ну що, Надієчка моя, любима кохана дружина, так це видно?
Не видно.
Видно?
Не видно нічого. Ти щось не врахував.
Що не врахував?
<laughs> Ну, не знаю.
Та вон там камера є. Я поставив. Так, ну видно хоча б тортик і все. Ну що, кохана любима дружина, з днем народження тебе. З, е, не, я не скажу тобі, залишайся такою, як ти є. Е, ставай тільки краще з кожним днем. Розвивайся у всіх своїх починаннях, абсолютно всіх, в чому ти хочеш, щоб в тебе все виходило, а я тебе буду завжди підтримувати і любити тебе.
Дякую, сонце.
Загадуй бажання. Все. Муа. Так, це Надійки букетик, буде гарний.
Дякую.
І тепер ще бахне шампанського.